Сьогодні, 20 лютого, у парку Слави відбувся мітинг з нагоди вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Віддати шану патріотизму, мужності громадян, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні прийшли керівництво Подільської міської ради та Подільської районної військової адміністрації, духовенство, представники силових структур, підприємств, установ та організацій. Мітинг розпочався хвилиною мовчання, якою присутні вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Спільну молитву за Україну та її воїнів прочитав настоятель парафії всіх святих землі української ПЦУ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Сьогоднішній день – це день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України. Але водночас він закликає вшановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність і відвагу.
Сьогодні незвичайний день у нашій Україні. І не просто незвичайний, святий. Тому що в цей день ми згадуємо і вшановуємо Небесну Сотню. Тих людей, які багато років тому прийшли на Майдан для того, щоб захистити свої права, для того, щоб захистити наші з вами права, для того, щоб в нашій країні була справедливість, спокій, мир, толерантність. І загинули, віддали найкраще, найцінніше, що в них було, це своє життя. Ми пам'ятаємо про них, місто пам'ятає про них, наша громада пам'ятає про них. Сьогодні у всіх наших освітніх закладах проводяться уроки пам'яті, лекції, акції, тому що на прикладах тих мужніх людей ми сьогодні виховуємо наше молоде покоління. День дійсно святий, тому що сьогодні ми також згадуємо і тих захисників, захисниць, які на фронті, на передовій захищають нашу незалежність, нашу Україну. Ми бажаємо їм міцного здоров'я, особистого щастя, наснаги, віри. І нехай всі вони живими та здоровими повертаються на рідні батьківські пороги. А Небесна Сотня, вона в наших серцях.
Наприкінці заходу до підніжжя пам'ятного знаку учасники мітингу у скорботі поклали квіти. Схиляємо голови перед подвигом тих, хто ціною власного життя відстояв право держави йти демократичним шляхом. Вічна і світла пам'ять патріотам, героям Небесної Сотні, що загинули в боротьбі за нашу свободу. Слава Україні! Героям слава!